Покажу вам ще один сорт, який у нас плодоносить вже досить давно. Я вже його знімаю кожного року. Це у нас сорт канадської селекції Black Grand з підвищеною морозостійкістю до мінус двадцяти семи. Це врожай показую на арці згори, тому що він у нас, як я показую знизу, тут вже врожай почав зрізатися. Він у нас, там ми його знизу вкриваємо, а зверху вже ніхто нікуди не вкривав, бачите, вже які потужні рукави тут сюди виведені. Ми його сюди виводимо. Вже років три, здається, він так у нас плодоносить. Ніяких проблем з ним у нас немає. Ну, трішки є в цьому році з запиленням проблемки. Є грони непогані, є погірші. Але в цілому задоволений. Ну, вже давно не було нормальних таких зим з сильними морозами. Тому колись було мінус двадцять три, то спокійно він все витримав. Лоза на ньому вже давно визріла. Вся вже визрівша. А врожай зверху ще даю йому повисіти, бо бачу, деякі ягоди ще не дофарбувалися. Знизу я вже пробував, вже готовий. Такий м'ясисто-соковитий, гармонійний, без всяких там присмаків. Непоганий варіант, як невкривна культура. Ягода невеликих розмірів, грам до десяти максимум, гронки десь п'ятсот-вісімсот, деякі, можливо, й до кілограму можуть бути. Сильно рослий. Ну, сказати, що там щось в нього там суперсмак не скажу. Так просто він у нас стабільний, ми його тримаємо. Хоча на нього хотіли щось прищипнути, на нього нічого щось не хоче прищіпатися. Хотілося тут якийсь і цей, щось із морозостійкого інше причепити, але не хоче. Це я помітив, що на нього нічого не прищіпається. Тому що напроти нас тут Юпітер. Юпітер зрізаний на вино. Плюс там прищепнутий Ютал. Будемо дивитись. Ютал також почав зріти. Ну тут Black Grand вже давно він у нас росте, років шість-сім. Один великий недолік, в нього дуже погано вкоріняються чубуки, тому саджанці з них вирощувати ще те пригода. Ну, з саджанцями взагалі. Ніколи колись спробував раз і потім зрозумів і побачив в інтернеті, що <laughs> складна така справа вирощувати саджанці з Black Grand, а от лоза на прищепу можна. Тому якщо потрібні будуть чубуки, комусь звертайтеся. Я думаю, буде з запасом. Black Grand можна на будь-який сорт прищіпати, я думаю, буде нормально. І пробувати його потім не вкривати. Заявлена морозостійкість мінус двадцять сім.
Ось так він у нас виглядає. Сьогодні на двадцять третє серпня двадцять четвертого року.